Друзі, всім привіт! Ви на каналі Artem Denys і в нас сьогодні ексклюзивчик Ford Bronco один і п'ять EcoBoost, сто вісімдесят одна лошадка і всього-навсього п'ять штук в Україні. Ну, по крайней мере, на авторія п'ять об'яв. Вам приємного перегляду, не забудьте поставити вподобайку, ну і, звісно ж, підписатися. Так, ну що, мої хороші, Ford Bronco, двадцять перший рік, Bronco Sport. Давайте швиденько зробимо такий візуальний огляд. Блін, такий прикольненький, а? Возвращение л-, легенди вісімдесятих. Красунчик, правда? З вас точно вподобаєчка. Ну давайте закриємо, як задні фонарі. Опля. Так. Коротше, один і п'ять, двадцять перший рік. А, що у нас є безключовий? Є. Так, давайте розпочнемо. От що мені вже не подобається, це оця синя шкіра. Щось мені вже не зайшло воно. Бачите? Салончик темно-синій такий. До речі, сидіння такі прикольні. Гравіровка мустанга чи лошаді тут. Ну, лошадь, бачите? Я не розумію, правда, чому не Ford значок. Ну, дизайнерів свої видіння. Опля. А знаєте, хто мені цю машину дав на огляд? Детейлінг студія, автомийка в тому числі, Semcar. Інстаграм буде хлопців в описі. Знаходиться на Софійській Борщагівці, Травнева три. Коротше, Бронко. Бронко, Бронко. Пробіг у нас тридцять шість тисяч кілометрів, не миль, кілометрів. Нова машина. М? Прикольненька така. Так, о, у нас подстаканник з підсвіткою, дивіться, бачите? Давайте сразу заведемо. О. Що це у нас тут було тільки що? Давайте заново.
Заводимо. Пустиня якась. Коротше, то саме, що Ford Edge, Kuga, похоже. Щось похоже є в цьому. <clears throat> Шайба. Шайба у нас така. Нічого цікавого. Насправді емоції трішки зашкалюють, тому що, блін, я коли рік тому дивився про цю машину відоси, що, що вона вийшла, у, всі американські блогери розпочали їх купляти, там, тюнінгувати. Я навіть не міг собі представити, що буду сидіти і робити огляд на цю машину в Україні. Молодці хлопці Semcar, що дали, що дали покататися. Ну, тут по території, правда, але все рівно і дали зробити огляд. Так, це наша шайба, так розумію, на моди вибираємо. А, нормальний. Давайте збільшу еко. Спорт. Ух. Як глаз Саурона. <laughs> Помните з «Властелин колец»? Спорт. Скользко. Пісок. Прикольна анімація, до речі. Мені подобається. Так, нам потрібно нормальний. Нормальний. По мультимедіа у нас що у нас є приложення. До речі, швидко працює. Аварійка. О, панорама чи люк, що це у нас таке? Це у нас люк. Люк. Люк є, вже хорошо. Ззаді, до речі, дивіться, яка тут зараз і перейдемо. Я насправді не знаю, що розповідати, але сидіти дуже прикольно за нею. Дивіться, який капот з випуклостями, бачите? У мене просто все в роті пересохло, я не підготовлений до цієї машини. Буквально в мене там є хвилин сорок, щоб розповісти про неї. Бардачок. Стандартна така ніша, нічого такого ю ес бі. Більше нічого такого цікавого тут немає. Шви, звісно, не на вищому рівні. Але на цій машині потрібно що? Давати по офроуду. Правильно. Ручки теж такі прикольні, дивіться.
Оп, о. А, от синій колір, бачите? На сонці він відіграє і тоді вже сочетання прикольне виходить. Такі сині сидіння, синя кожа з тканью такою сірою. Ну, прикольно. Мені подобається вже. Опля. Зараз вам покажу, який вигляд ззаді має. Так, що у нас там зарядочки? Тут у нас такі кармашки. Ні, ну прикольненько, звісно. Спору немає. Тут у нас накладка пластикова. Bronco Sport. Напомню, двадцять перший рік. А, це я відкрив. Це я відкрив стекло, бачите? Оця кнопка відповідає за стекло, а ця за багажник. Буду знати. Закрив. Опля. Конь, мустанг. Красота. Що у нас тут є? У нас тут такого нічого. дванадцятивольтова зарядка. Кріплення. Кріплення. Опля. Підсвітка. Повнорозмірна запаска. І все. Так, кнопочки у нас нема, все вручну. вісімнадцять у нас тапочки. Кліренс триста тридцять три міліметри. Під капотом у нас. Під капотом у нас. Опля, два рази пише. Бачите? Під капотом у нас один і п'ять екобуст. До речі, дуже легенький капот, я вам скажу. Ну прям дуже. Звичайно, один і п'ять екобуст. Все. Більше цікавого нема нічого. Зараз ми його закриємо. По оптиці. Мені дуже подобається передок. Передня частина машини дуже подобається. Оптика, Bronco великими літерами, як Форди люблять, як на Рапторі. Ну і задня оптика у нас теж така симпатична. Але передня частина машини набагато більше мені подобається.
Так, тут у нас нічого такого. Пластик. Пластик. Регулювання сидінь. Ручне регулювання керма. Тут у нас все стандартно. Регулювання стеклопідіймачів і зеркал. Блокировка дверей. Давайте попробуємо проїхатися. Такий не буде невеликий огляд, але все ж таки він є. Ні, так симпатично, до речі. Удобно, удобно, удобна посадка. Дуже. Оп. Опля. Камера, до речі, якщо заводська, то графіка, качество заслуговує вподобайки, тому що качество добре. Ні, звісно, посадочка. Посадочка, я вам скажу, дуже приємна. Ну прям дуже-дуже. Тепер давайте поговоримо про ціни на ці Bronco. На авторія я знайшов тільки п'ять оголошень. Цінова категорія у них від двадцяти п'яти до тридцяти. двадцять п'ять, самий низ, це, допустим, це та сама модель, що у нас, один і п'ять EcoBoost дві тисячі двадцять першого року Ford Bronco Sport. Дуже така прикольненька, звісно. Все, всім дякую за перегляд. Давайте підписуйтесь, будуть у нас ексклюзивчики. І дякую за підтримку україномовного контенту. І не забудьте поставити вподобайку. А, до речі, забув вам сказати, що це повний привід. Повний привід. Опля. Все, всім ще раз дякую за перегляд. До речі, хлопці, автомийка, детейлінг студія, Semcar. Дякую вам за предоставлений автомобіль. Ну і, звісно ж, заїжджайте митися до хлопців. Я думаю, вам не потрібно розказувати, які машини тут приїжджають. Все наяву. Оп. Паркінг. І додому спати.